Ну що, друзі, знаходжуся на річці Десна, село Кликівка. Такі є тут камні знамениті. Чим вони знамениті? Раніше тут була яма, і коли підсипали каміння, от тут гарно ловився лящ. Але русло помінялося, трохи замулилося, але лящик тут, кажуть, прострелює. Приїхав о 10-й, єлі знайшов місце. Зараз біля 12-ї, 11:30 зараз. Вже нікого майже немає, бо рибка зовсім не клює. Поки що. Але буде. Зараз 12 година. Зібрав я ще один фідер і закинув його тільки з хробаком. Хробак дендробена, такий жорсткий, мілоч його не збиває. Але впіймалася густірка. Клювання є, народу вже немає. Клювання є, але поки що рідкі. І треба перезакидати, бо появився пух. Будемо працювати і чекати. Ну що, шановні, розкормив я трішки точку. Біленька почала більш активно клювати. От. Збирав другий фідер, але зібрав його, тому що залишати не можна. Пішов пух. І через, мабуть, хвилин 8-10 вже його кормушку не дістати. Забиваю одним. Справляюсь, тому що перезакиди постійні. Будемо працювати далі. Ось така у нас піймалась густірочка. Судак її брав гарно, тримав гарно, втекла. У неї був шанс і ще другий шанс знову жити далі.
Лови, маленька, рости далі. Зараз 16:07. Як такого обіднього кльову не було. Мілоч довбала, але я поставив великі гачки і наживляв багато опаришів чи хробачків. Трохи її відсікав, іноді вішалась така ладошкова. А так майже кльов стих зовсім на вечір. Отака наша була містина для риболовлі. А зараз я вам покажу рибку, яку вдалося піймати. Небагато, але піймати. Люди поїхали голі і босі, <laughs> без лову. Ось така наша сьогоднішня рибка. Такі непогані густірки попалися. Трохи мілочовки викинув. Скоро почне нормально клювати.